Слава Україні! З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би продовжити говорити про застосування Р Р О у ФОПів. І е, якраз на днях до мене звернувся підприємець, який займається дропшипінгом в інстаграмі, е, торгує взуттям жіночим. І е, ну, він питає, чи потрібен мені Р Р О. Отже, як я вже казав у попередньому відео про Р Р О, Р Р О застосовується тоді, коли є розрахункова операція. Розрахункова операція – це що? Готівка, оплата на картку або ж оплата через платіжну систему по типу LiqPay. Але дропшипінг – це система, при якій ви, як підприємець, займаєтесь фактично тільки рекламою і е, е, зв'язком з клієнтами е, стосовно продажу товару цій людині. Ви також можете і отримати оплату, але постачанням товару в даній схемі займається сам е, безпосередній постачальник. Але е, ви ж маєте розуміти, що оплату ви можете отримувати не тільки на свою карту е, ФОПа, але й на рахунок IBAN. Якщо ви отримаєте гроші безпосередньо на свій рахунок, тоді, згідно закону про Р Р О, ви звільняєтесь від оплат, ну, від того, щоб видавати чеки. Розглянемо також другу доволі популярну схему, тоді, коли клієнт каже, що я буду розраховуватись тільки тоді, коли отримую безпосередньо товар на новій пошті. Це так званий наложений платіж. В таких випадках оплату отримує постачальник і перераховує вам вашу комісію. В таких випадках у вас повинен бути просто укладений договір з даним постачальником, договір комісії, так і називається. В такому випадку Р Р О вам взагалі не потрібен, тому що згідно договору ви отримуєте свою комісію на свій розрахунковий рахунок. Якщо у вас є питання, чи у вас якісь інші схеми роботи, і, і вам цікаво, чи потрібен вам Р Р О, будь ласка, звертайтесь, запитуйте, пишіть в коментарях, пишіть мені в Директ. Я всім відповідаю, всім вдячний за увагу, гарного дня, все буде Україна!